Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і сьогодні будемо з вами говорити про зимові кросівки, зимове взуття в загальному. Їх в сьогоднішньому топі буде більше 30 пар, тому я впевнений, для себе ви щось та й віднайдете. Важливий момент. Мінімальна середня місячна температура за останні декілька років це мінус 10 градусів. Тому я впевнений, що якоїсь хорошої демісезонної пари по типу тих же Air Force вам в принципі на зиму теж хватить. Тут все залежить від вашого гаманця. Якщо можете собі дозволити, то будь ласка, якщо не можете, то купуйте якусь хорошу демісезонну пару, і я думаю, ноги вас точно не відмерзнуть. Коли я складав ось цей весь довжелезний список взуття, я брав до уваги два моменти. Перше — це доступність, тобто, щоб пара була доступна плюс-мінус в всіх розмірах, плюс-мінус за рітейл або дешевше, тому що немає сенсу радити щось, що вже не дістати або можна дістати, але дуже-дуже дорого. І друге, це, напевно, якийсь власний досвід, що я носив, що я тримав в руках, обмацував, оглядав, міряв, що замовляють наші клієнти, які при цьому відгуки вони залишають і тому подібне. Завжди при виборі зимового взуття звертайте увагу на дві речі. Перше — це висота підошви і сам протектор, і друге — це захист від вологи. Це не обов'язково повинна бути мембрана, але якийсь захист по-любому повинен бути. І першим буде бренд Hoka. Трохи несподівано розпочинати топ з французів, але скажу відверто, це один з моїх фаворитів. Можливо, причина в тому, що я почав бігати в Хоках і вони мені капець як зайшли, але якщо говорити по факту, то це не є якесь упереджене ставлення, просто насправді дуже багато позитивних відгуків саме за оці моделі, про які піде мова далі. В загальному ті моделі, які підійдуть на зиму, це по суті взуття для хайкінгу. Найпопулярнішими моделями є Каха, Анакапа, Speedgoat і Toa. Практично кожна з них має високу і низьку версію, всі йдуть на вібрамі і всі йдуть з гортексом. Пари візуально дуже схожі, але відрізняються матеріалами, м'якістю, посадкою, вагою і іншими характеристиками. Всі ці характеристики ви можете побачити на офіційному сайті. Зараз в магазі у нас є ось такі анакапи, є ось такі Toa, і чесно вам скажу, дуже хочеться збільшити модельний ряд і кількість Hoka, але це трошки проблемно робити, хоча будемо старатися. Тому, якщо ви дивитеся це відео, я не знаю, коли ви його дивитеся, перевіряйте лішоп, я думаю, будуть якісь пари в наявності появлятися. Ну і нагадую, що будь-що ми можемо привезти під замовлення, тому пишіть нам в Інстаграм. Далі на черзі бренд Nike, є новинки, але старинок більше, тому розпочнемо з них. Основа зимових моделей від Nike — це є Air Force. Форси на Гортексі. Напевне, найпопулярніший варіант взуття на зиму. Багато в нас їх реально замовляють. І я розумію чому. Тому що в мене самого є така пара, правда, в світлому колорвеї.
Ну і навіть в світлому колорвеї, по суті, з нею немає ніяких проблем. Я ношу її, відносив, вірніше, всю минулу зиму і осінь, та десь з грязючкою бувають проблеми, що чистити треба, тому беріть в темніших колорвеях. Ну і якщо вже в президента є ось така пара форсів, то це як-не-як про щось та й свідчить. Насправді скажу, що це більше демісезонний варіант. Тобто ви осінь, весну і зиму можете їх спокійно носити. Вони прикольні за рахунок того, що вони не пропускають воду, за рахунок хорошого носка вони вас зігрівають. Мені на зиму хватає. Я кайфую, типу, і вам можу теж їх сміло радити. Напевне, найкласичніші це будуть Air Force бути. Є базова шкіряна модель у декількох кольорах 20-го року випуску, якщо я не помиляюся, і коштують вони ще плюс-мінус адекватних грошей. Є також на кордурі і є на гортексі, ну там же прийдеться так достатньо переплатити. Ну і цього року вийшли бути ННки у чорному і в такому коричневому колорвеї. До речі, всередині йдуть додатково з такою тоненькою махрою, по типу утеплені. По суті, це ті ж бути з трішки переробленим верхом, я маю на увазі по дизайну. Підошва лишилася ідентична. До речі, зверну вашу увагу, що всі ці бути мають одинакову високу підошву і хороший агресивний протектор. Якщо ми вже заговорили за підошву, то варто згадати модельку Nike Air Force Lux. Повне відео було на минулому каналі Лішоп, десь тут буде підказочка, якщо вам цікаво, зайдіть, гляньте. Товста підошва, агресивний протектор, лише це low-версія, але на зиму, в принципі, чому б ні. Тепер згадуємо 15-й рік і, напевно, одні з перших таких зимових кросівок, які користувалися великою популярністю, це є Nike Lunar Force Duck Boot. Цього року Nike вирішили їх перевипустити, поки доступно всього два колорвея, це такий кремовий і чорний. У мене теж є дакбути на підошві Lunar, і в мене, і в Наталі. Не перший рік я їх ношу, я супер задоволений. Наступними будуть знову ж таки форси, це є Nike Air Force 1 High Utility 2.0. Жіноча модель форсів, але по суті підходить і чоловікам. Йде до 12 US жіночого, це є 11 US чоловічий, тобто до 45-го розміру 29 см. Знову ж таки, той самий агресивний протектор, лише трохи візуально перероблений верх. Тут вже, знову ж таки, діло смаку, кому що подобається, таке і купляйте. А далі новинка цього сезону — це Nike ACG Zoom Gaia Dome Gore-Tex. Цю пару спеціально випустили для зимової олімпійської збірної Сполучених Штатів Америки, і Nike писали, що не появляться вони для загалу, але ну дивно було, якби вони насправді не появилися. А так, зустрічайте, поки у двох кольорах, коштують недешево, $230. По суті, така собі висока версія хороших ACG-шних черевик. Ми зараз, до речі, веземо таку пару людині під замовлення, тому якщо вам цікавий огляд, то пишіть про це в коментарях, знімемо. Ну і останнє, це вже не від Nike, а від Jordan, модель Jordan 1 High Gore-Tex. Доступні в декількох кольорах, і чесно, я навіть не знаю, що додати. Джордани на Gore-Tex. Фанатам Джорданів, будь ласочка, купляємо.
Далі Adidas і всі моделі Adidas, які підійдуть на зиму, мають таку приставочку Terrex. Та, це спеціальне направлення, outdoor направлення, якщо так можна сказати. Взуття, яке підходить для якихось екстремальних умов. Ну, це я так гіперболізував, але доля правди в цьому є. Знову ж таки, найпопулярнішими є Swift R3, Free Hiker і AX4. Високі, низькі, різноманітні колорвеї, різноманітні там колаби місцевого розливу, якщо так можна сказати. Скажу чесно, знову ж таки, це буде суб'єктивщина. Мені цей силует не подобається. От просто не знаю чому, не заходить він мені. Але він дуже популярний, особливо в Україні. Ці моделі можна зустріти досить часто на ногах. Зазвичай це старші люди, хоча і я не молодий. Не знаю, як зараз, а колись на стоках оці всякі терекси можна було купити дуже і дуже дешево. Можливо, вони через то і такі популярні в Україні. Функціонально пари хороші, там континенталівський протектор в більшості моделей йде Gore-Tex. Якщо вам подобається, вибір шалений. Ціни, до речі, на сейлах теж можна їх шукати досить дешево. Тому раджу звернути увагу, просто заходите на офіційний сайт, вибираєте щось для себе, пишете нам, а ми вже привозимо. Далі у нас Рита, тобто Puma. І чесно, я перелопатив декілька офіційних веб-ресурсів пумовських, там Штати, Європа, навіть Україну. І чогось супер цікавого я не знайшов. Єдина це моделька RSX, це повністю шкіряні, які в принципі можна носити зимою. І друге, це минулорічна моделька Puma Sweet Meat Adapt Winter. Ця моделька, яка була ось тут на огляді, вона в нас, до речі, є в магазині, можливо є, можливо, коли ви дивитеся, вже нема. Якщо коротко, ціна дорівнює якість, тобто одна з кращих, напевне, моделей в цьому ціновому діапазоні на зиму. Рекомендую. Далі Vans, товариство. От ви представляли собі, що в топі сьогоднішньому будуть якісь Vans? Насправді в них є дуже крута модель, яка називається Ultra Range Echo High Gore-Tex MTE 3. Коштує вона $215, є там багато колорвеїв, але я би все-таки звернув увагу на ту ж саму модель, лише з системою BOA. Хто не знає, це таке кружелятко, яким ти затягуєш шнурки, ну в даному випадку не шнурки, а такий солідний дріт. Зазвичай ця технологія використовується в черевиках для сноуборду. В мене теж просто є Vans в колабі з TNF, боти для борду, я ними дуже довольний. Тому Vans на зиму, особливо кажу, системою BOA в ось цих двох колорвеях це full чорний, ну таке собі, ну оливкові з такими оранжевими вставками виглядають просто сосочки. Далі Salomon, що він нам пропонує? Насправді в них все дуже прикольно, тому що на сайті є категорія, яка називається Winter Walking Shoes, тобто взуття для ходьби зимою, скажімо так. В ній представлено 6 моделей, найдешевші коштують $130, всі вони йдуть waterproof, деякі з них мають додаткову ще Thinsulate підкладку, тобто це така Мохната штучка, щоб вашим ногам було тепліше. Нам от приїхало декілька пар ось таких от шелтерів. Всередині якраз йдуть Thinsulate, і це не просто шелтери, це колаб з брендом Carhartt, товариство. Агресивний контагріповський протектор, не промокають, всередині, в верхній частині йде таке утеплення, ну і взагалі вони так трішечки утеплені поролоном. Коротше, крута пара, однозначно рекомендую, але в принципі можна вибирати не тільки з цієї категорії, тому що в цій категорії це таке, знаєте, вже взуття на мінус 30. Наприклад, взуття для хайкінгу з хорошим протектором, з тим же самим Гортексом або Clima Salomon, теж на нашу зиму прекрасно підійде. Далі у нас Asics і моделька Gel Nandi SP. Моделька створена на базі баскетбольного взуття від Asics десь там з 2000-х. Над дизайном попрацював дизайнер Кіко Костяндінов. Висока підошва, агресивний в зірочки протектор, пара йде на Гортексі, і єдина причина не купити їх — це те, що Asics досі не вийшли з ринку рашки. Тому далі бренд The North Face і дві модельки. Перша — це Vectiv Fastpack Insulated Future Light Boots. Такі масивні бути з чим? З хорошим агресивним протектором, не промокають. Якщо чесно, візуально мені дуже вони нагадують Hoka. Хороша пара, 195 баксів. І наступні це вже класичні Back to Berkeley 3 Sport Waterproof Boots. У мене, чесно, є теж такі Back to Berkeley, єдине, що трішки інша модель і візуально, і по матеріалах. В мене йде шкіра. Тут щось по типу замші, по типу нубуку. Знову ж таки, не скажу, що це проблема, але геморою буде трішечки більше, чим зі шкірою. Шкіряні варіанти, на жаль, поки недоступні. Хоча, можливо, ближче вже до зими, де щось і появиться. На рахунок Reebok, чесно, я не знайшов суто зимової моделі. Єдина моделька, яка по типу може підійти на зиму, але все-таки це демісезонний варіант. Це Reebok Zig Kinetica 2.5, та там агресивний протектор, але верх там не дуже призначений для зими, хоча я впевнений, люди будуть ходити, тому що, як я вже сказав, в демісезонних парах теж можна ходити зимою, особливо в Україні. І моє найбільше розчарування — це New Balance, товариство. Знаєте, що є від New Balance? О, що є від New Balance. Я не знаю вже який рік New Balance не дає якогось хорошого, якісного зимового взуття. Є трейлранінгова пара Fresh Foam Hero на Gore-Tex, але це не зовсім зимова пара взуття. New Balance, ну йома. Більшість цих пар коштує недешево, але знову ж таки сейли ніхто не відміняв. Тому підписуйтесь в інсту, в телеграмі, де щось буде появлятися цікаве, ми зразу будемо постити. Ну і в себе теж будемо старатися розбавляти на лішопі, завозити якісь ось такі цікаві моделі. Надіюсь, вам сподобався такий от формат відео. Якщо вам є що додати або хочете поділитися досвідом, то, будь ласка, пишіть в коментарі, буду тільки радий. З вами був Макс, канал Магазин Лішоп. Далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!